Хвилюючі, незабутні дні переживає столиця радянської України. Великий Сталін дав згоду балотуватись у депутати Верховної Ради Української РСР по Сталінському виборчому округу міста Києва. На засіданні окружної виборчої комісії Сталінського виборчого округу голова комісії товариш Золотоверхий повідомив про згоду товариша Сталіна балотуватися в депутати Верховної Ради Української РСР. Присутні на засіданні представники трудящих міста висловлюють безмежну вдячність любимому вождю і вчителю за високе довір'я. У схвильованих виступах слюсаря заводу «Ленінська кузня» товариша Гудзівного, академіка, лауреата Сталінської премії товариша Данилєвського, студента педагогічного інституту імені Горького товариша Ігнатенка, лікаря товаришки Лемешівської лунає щира любов і сердечна подяка творцеві вільного радянського життя товаришеві Сталіну. Окружна виборча комісія одноголосно постановила зареєструвати Йосипа Віссаріоновича Сталіна кандидатом у депутати Верховної Ради Української РСР. Радіє столиця радянської України. Багатолюдні колони трудящих Києва йдуть до парку імені Шевченка на мітинг. Йдуть робітники-інженери, учені, студенти, працівники державних установ. На мітинг зібралось понад 150 тисяч киян. Всі вони об'єднані єдиною думкою, єдиним почуттям, єдиним прагненням висловити свою відданість, любов і вдячність рідному Сталіну за виявлену їм високу честь. Мітинг відкриває секретар Сталінського райкому КПБУ товариш Аргал.
На трибуні майстер заводу «Ленінська кузня» товариш Карпенко.
Товариші, сьогодні для українського народу велике урочисте свято. Мудрий вождь, батько і вчитель радянського народу, прапороносець миру в усьому світі Йосип Віссаріонович Сталін дав згоду балотуватись в депутати Верховної Ради Української Соціалістичної Республіки по Сталінському виборчому округу міста Києва. Ми безмежно щасливі, що нам випала величезна честь віддати свої голоси за натхненника і організатора всіх наших перемог. За народного кандидата в депутати Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, любимого товариша Сталіна. Ви будете гордістю в серцях голосувати за великого Сталіна, за щастя нашого народу, за успішну побудову комуністичного суспільства в нашій країні, за мир у всьому світі. Хай живе довгі роки на радість нашої батьківщини наш мудрий вождь великий Сталін.
Хай живе товариш Сталін! Почуття безмежної вдячності і глибокої радості охопило серце кожного киянина і киянки, кожного мешканця нашого славнього древнього міста, квітучої столиці радянської України, коли ми дізналися, що згоду балотуватися кандидатом у депутати Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки дав наш дорогий, наш любимий, наш рідний вождь, великий керманич комунізму, товариш Сталін. Цей радісний день, коли товариш Сталін ще раз явив нам свою батьківську увагу і довіру, давши згоду балотуватися на виборах до найвищого органу влади радянської країни, із глибини наших серць лине одностайний клич. Спасибі вам, дорогий Йосифе Віссаріоновичу, мудрий батьку українського народу.
Сталінська конституція дала нам, жінкам, право на працю, відпочинок, право на участь в управлінні державою. Ніде в світі жінка не має тих умов для свого творчого зросту, які створила нам радянська держава, комуністична партія, великий Сталін. Голосуючи за товариша Сталіна, ми голосуємо за дальший розквіт радянської України. Хай живе кращий друг українського народу, великий Іосиф Віссаріонович Сталін!
Іосиф Віссаріонович Сталін – найрідніша, найдорожча людина для радянської молоді. Серця юнаків і дівчат переповнені подякою до великого вождя. З величезною радістю чекає наша молодь дня виборів 25 лютого 1951 року. Цей щасливий для нас день ми всі як один віддамо свої голоси за великого генія людства, за кращого друга радянської молоді, рідного Сталіна. Хай живе наша любима батьківщина, Великий Радянський Союз! Хай живе мудра партія більшовиків! Слава великому генію людства, рідному і любимому Сталіну!
З величезним піднесенням і почуттям щирої любові учасники мітингу прийняли привітального листа до всенародного кандидата Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Мітинг киян вилився в яскраву демонстрацію безмежної відданості трудящих радянської України рідній партії більшовиків, натхненникові наших перемог, творцеві Української радянської соціалістичної держави, великому Сталіну.